Джим, Лукас, Емма і всі діти, яких вони звільнили, вирушили додому. Ще й дракониху із собою забрали, прив'язавши її ланцюгами за зуб. Вони довго пливли по жовтій річці, доки дісталися Мандали. Принцеса Ліши так зраділа, коли побачила рідну країну, що навіть поцілувала Джима. У столиці Мандали, місті Пінь, на принцесу Ліши з нетерпінням чекав її батько, імператор Пунь Джин. А дракониха пані Кутняк мала свою таємницю. Було таке пророцтво: хто переможе дракона, але при цьому його не вб'є, той допоможе драконові перевтілитись. Адже злий не буває щасливим. Дракониха, яку перемогли, але не вбили Джим Ґудзик і машиніст Лукас, мала заснути на цілий рік і перетворитися на золотого дракона мудрості. Але перед тим, як заснути, дракониха могла виконати одне бажання. Як ви думаєте, що забажали Лукас і Джим? Звісно, повернутися в Недогадію, на свою милу батьківщину – Lummerland. Дракониха порадила героям знайти плавучий острів, притягти його до своєї країни і причепити кораловими паростками. Так Недогадія стане значно більшою, і всім вистачить там місця для життя. Герої так і зробили. Удома на них усі чекали з нетерпінням. Розділ двадцять сьомий, у якому справляються заручини, Джим одержує несподіваний подарунок, а відтак закінчується ця книжка. За кілька днів гарного сонячного ранку, близько сьомої години, пані Штоцкер вийшла на поріг своєї крамнички, що її вона тільки-но відчинила. Пан Неталан цієї миті саме висунувся у віконце, щоб подивитися, брати йому з собою сьогодні парасольку чи ні. І раптом вони обоє побачили, що на хвилях у Недогадійській гавані гойдається величезний гарний корабель. Що це за дивний корабель? Поцікавилася пані Штоцкер. Поштовий корабель значно менший. Що воно таке? На жаль, я не можу вам нічого пояснити, найдорожча пані Штоцкер, бо я й сам нічого не розумію, відказав пан Неталан. Гляньте-но, у них цілий острів на буксирі. Страхіття! Напевно, це мисливці за островами. Невже вони важать на нашу Недогадію? Ви гадаєте? Непевно запитала пані Штоцкер. І як нам бути? Але не встиг пан Неталан відповісти на це питання, як з корабля пролунав чийсь радісний крик. І ось уже Джим, ризикуючи скрутити собі в'язи, зістрибнув просто на берег, не чекаючи, поки матроси спустять трап. «Пані Штоцкер!» – крикнув він. «Джиме!» – вигукнула пані Штоцкер.
Вони кинулися одне одному в обійми і розцілувалися. Зрозуміло, що тривало це не одну хвилину. Тим часом Лукас, Ліши та імператор і собі зійшли на берег, а слідом за ними матроси обережно спустили Емму і поставили на рейки, які вже встигли зарости травою і мохом. На грудях в Емми виблискував золотий орден із блакитною стрічкою, а сама вона від хвилювання тихенько посвистувала. Коли пан Неталан, який буквально остовпів з несподіванки, нарешті усвідомив, хто до нього приїхав, він прожогом метнувся в палац і заходився лупити в двері. «Ну, іду, іду, що там сталося?» – почувся голос короля Альфонса за чверть дванадцятого, котрий тільки-но продер очі, проте достеменно не прокинувся і тепер, невдоволено, белькотячи собі щось під ніс, спускався східцями, щоб відчинити двері. «Ваша величносте!» – закричав не своїм голосом пан Неталан, котрий задихався від швидкого бігу. «Я покірно перепрошую, але справа надто важлива. Машиніст Лукас щойно повернувся, і Джим Ґудзик, а з ними маленька дівчинка і поважний пан, дуже шляхетний на вигляд. А ще там, там корабель, а на буксирі острів». Але договорити пан Неталан не встиг, адже цієї миті двері палацу з тріском розчинилися, і на вулицю стрілою вилетів король. Він вибіг у самій нічній сорочці, намагаючись на ходу натягнути на себе червоний оксамитовий халат. Щоправда, корону, хоч у поспіху, він усе ж на голову насунув. «Де вони?» – схвильовано запитав король, який забув свої окуляри. «Хвилинку, ваша величносте», – прошепотів пан Неталан. «Хіба вам личить зустрічати людей у такому вигляді?» І він допоміг королеві як слід натягти халат, після чого вони разом побігли в гавань. Дорогою король примудрився посіяти свого картатого капця, так що він прибіг, стрибаючи на одній нозі. Що тут почалося? Вітання, рукостискання та нескінченні обійми. Лукас представив один одному імператора Мандалійського і короля Альфонса за чверть дванадцятого. Джим познайомив короля з Лі Ши. Ну, а коли вже всі перевітались і перецілувались, то вирушили снідати до пані Штоцкер. Звісно, маленькій кухні було тіснувато, і гості сиділи, мов оселедці в бочці. Проте, коли всі щасливі, а в Недогадді цього ранку не було ні однієї нещасної або сумної людини, то, як мовиться, воно хоч і тісно та затишно.
«Де ж ви пропадали?» – запитала пані Штоцкер, розливаючи каву в горнятка. «Мені кортить знати. Напевно, стільки всього побачили. Хто така пані Кутняк? Вона гарна? А чому вона не приїхала з вами? Ну, кажіть». «А тож, розпочинайте», – підхопив пан Неталан і король Альфонс за чверть дванадцятий. «Зачекайте», – боронився від запитань Лукас. «На все свій час. Звісно, ми розкажемо». «Еге ж», – сказав Джим, – «ось поснідаємо, тоді покажемо вам острів, який ми притягли із собою». Сніданок скінчився швидко, бо від хвилювання ні в кого не було апетиту. Дорогою в гавань пані Штоцкер нахилилася до Лукаса і тихенько сказала: «У мене таке відчуття, що Джим неабияк подорослішав». «Воно й не дивно», – відказав Лукас. «Від таких пригод ще й як подорослішаєш». Матроси тим часом поставили новий острів на якір і припнули його сталевими тросами до Недогадії, так що можна було легко перестрибнути з одного берега на інший. Звичайно ж, вони не забули про те, що казав їм Лукас. Отож, перш ніж чіпляти за острівець, вони посадили на дні під ним паростки коралових дерев, як загадувала дракониха. За кілька років, пояснив їм Лукас, із цих паростків виростуть справжні високі коралові дерева, які підпиратимуть острів знизу, і він стане так само міцним, як і Недогадія. Під проводом Джима вся компанія ступила на нову землю і хвильку перейшлась острівцем. Звісно, місця було малувато, зате вигляд усе тут мало дуже симпатичний. «Чудове вирішення проблеми!» – вигукнув король Альфонс за чверть дванадцятий. «Хто б міг подумати? Тепер мені не треба сушити собі голову. Вперше за стільки часу я нарешті спатиму із спокійною душею». А коли Джим повідомив, що поклав назвати острів Ново Недогадією, радість короля хлюпнула через край. Почервонівши від гордості, він сказав: «У майбутньому мене величатимуть королем з'єднаного королівства, Недогадії та Ново Недогадії». Дорогою до будинку пані Штоцкер король Альфонс за чверть дванадцятий відвів у бік мандалійського імператора і запропонував йому встановити телефонний зв'язок між Пінем, столицею Мандали, і Недогадією. Імператорові припала до душі ця ідея, бо так вони зможуть запросто базікати телефоном скільки завгодно. Він вирушив до капітана корабля і велів йому плисти в Мандалу, а поворотом у Недогадію прокласти по морю телефонний кабель. Корабель негайно ж виплив у море, а імператор повернувся на кухню пані Штоцкер, де все товариство зібралося навколо Джима і Лукаса і з цікавістю слухало, як вони переповідають свої пригоди.
За тиждень корабель повернувся назад. Матроси, як їм і було наказано, протягнули по дну телефонний кабель. Імператор вирішив перевірити, як працює зв'язок, і для початку подзвонив Фінпону, щоб дізнатися, чи все гаразд у Мандалі. Так, усе добре, заспокоїв його Фінпон. Потім усі вирішували, коли справляти заручини принцеси Ліши і Джима. Вирішено було відсвяткувати їх за місяць. А поки що пані Штоцкер вечорами щось кроїла й шила, готувала дітям якийсь сюрприз, адже нічого вона так не любила, як шити. Ось промайнув місяць. Настав день заручин. Спочатку діти одержали подарунки, котрі підготувала їм пані Штоцкер. Джиму вона пошила блакитний комбінезон машиніста, точнісінько такий, як у Лукаса, хіба що менший. Ну і, звичайно, до нього додавався справжній кашкет. Для маленької принцеси вона пошила чудесну весільну сукню з довгим шовковим шлейфом і фатою. Ясна річ, хлопець і дівчина відразу натягнули свої обновки. Король Альфонс за чверть дванадцятий от імені всього з'єднаного королівства Недогадії Новонедогадії оголосив, що Джима Ґудзика і принцесу Ліши заручено. Піддані заходилися кидати в повітря капелюхи, а мандалійський імператор закричав на все горло: «Ура молодим! Ура! Ура!» А матроси набили велику гармату, що її привезли з Мандали, і випалили в небо. Вся команда висипала на облавок, аби привітати нареченого і наречену. Вони радісно кричали, махали їм руками, сміялися. Тим часом Джим і Ліши, взявшись за руки, врочисто проходжувалися землею з'єднаного королівства. Свято тривало цілий день. Увечері молодят прийшов привітати пан Неталан. Усі були задоволені і веселі. Хіба що Лукас, здавалося, чекав на щось більше. Коли стемніло, по всій Недогадії і Новонедогадії спалахнули сотні ліхтариків, а потім зійшов місяць. Море цього дня було спокійним, отож усі строкаті вогники відбивалися на його поверхні. Незабутнє казкове видовище. Пані Штоцкер з такої нагоди постаралася на славу і, крім звичайного ванільного морозива та святкового суничного, приготувала ще й шоколадне. Усі визнали, що морозиво пані Штоцкер найсмачніше на світі.
Джим саме гуляв берегом, вирішивши в тиші помилуватися ілюмінацією. Аж раптом чиясь рука лягла йому на плече. Він обернувся. Це був Лукас. «Ходімо зі мною, Джиме», – таємниче прошепотів Лукас. «А що таке?» – спитав Джим. «Ти давненько хотів мати свій паротяг, а тепер уже маєш і потрібний однострій», – посміхнувся машиніст. Джимове серце тьохнуло. Він чув тільки, як пихкала Емма. Аж ось ніби... А може, йому тільки привиділося? Ні, точно. Невже хтось тихенько сопе поряд? Аж тут пролунав якийсь боязкий, тоненький свисток. Джим здивовано глянув на Лукаса. Той, і далі посміхаючись, кивнув і підвів Джима до тендера Емми. Джим зазирнув усередину і побачив крихітний паротяжчик, який дивився на нього величезними, наївними, дитячими оченятами. Він старанно чмихкотів, тож у нього виходили справжні маленькі клуби. Схоже було, що це гарний паротяжчик, адже малий щосили намагався як слід триматися на коліщатках і навіть силкувався самотужки під'їхати до Джима, хоча дорогою раз по разу падав. Але це аж ніяк не вибивало його з колії. Джим погладив карапуза. «Це синок нашої Емми?» – спитав хлопець тихо. Він був неабияк зворушений. «А тож», – відказав Лукас, – «я знав, що ти мрієш про свій паротяг. Хотів тобі зробити сюрприз, тож і не говорив». «То це тепер мій паротяг?» – задихаючись від щастя, закричав Джим. «Ну, а чий ще?» – відказав Лукас. «Як же назвати малого?» Трохи подумавши, Джим мовив. «Може, Августом?» «А що, гарне ім'я для паротяга», – погодився Лукас і шепнув. «Знаєш, давай поки що його залишимо в тендері. З Еммою йому буде спокійніше». Джим обережно поставив густика назад у тендер, а потім разом із Лукасом повернувся до товариства і розповів, що йому тільки-но подарували. Всім закортіло глянути на малого, і він викликав бурю захвату. Але карапуза це не обходило, бо він на той момент уже спав і солодко смоктав свою соску. За кілька днів імператор Мандалійський разом із принцесою Ліши вирушили у зворотню путь, адже принцеса, ясна річ, поки що залишалася жити в батька. До того ж вона мріяла, що вчитиметься в школі. У звичайній, справжній школі, а не в драконячій. А в Недогаді, як відомо, школи не було.
Але дітям ніщо не заважатиме частенько бачитися, бо корабель робитиме регулярні рейси між Мандалою і Недогадією. Ну й, крім усього іншого, вони зможуть скористатися телефоном, якщо тільки, звісно, король Альфонс за чверть дванадцятий сам у цей момент не висітиме на слухавці. Цілком зрозуміло, що її він підніматиме часто, як-не-як між двома країнами існуватимуть дипломатичні відносини. І знову в Недогадії почалося звичайне мирне життя. Пан Неталан у плащі із парасолькою під пахвою прогулювався по острову. Лукас їздив на своїй паротяжиці звивистими коліями з одного кінця острова на інший, і час від часу вони співали на два голоси. Звучало нівроку, надто в тунелях, адже там їм підспівувала луна. Джим здебільшого займався своїм Августом, і йому було вже ніколи дражнити пана Неталана або спускатися з гори на своїх яблучках. Потихеньку він дорослішав. Погожої пори Лукас і Джим полюбляли посидіти ввечері на березі. Призахідне сонце відбивалося у водах безкрайнього океану, а його світло лягало блискучою золотавою доріжкою, котра тягнулась, іскриста і осяйна, аж від обрію і влягалась під ноги нашим друзям. А вони переносилися поглядом на цю доріжку і далі ген-ген до загадкових країн і земель, хто зна куди. І вони серйозно замислювалися над тим, що час їм, мабуть, знову рушати в дорогу, бо ж слід розгадати стільки загадок.